Подкаст про головні події у Харкові та області на шістнадцяту годину п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». Протягом доби ворог здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Олександрівка та Стариця. Про це у ранковому зведенні повідомляє Генштаб Зе Се У. На Куп'янському напрямку окупанти вели безуспішні наступальні дії в районах Масютівки та Сеньківки. Завдали авіаційних ударів в районах населених пунктів Вільшана та КислІвка. Артилерійських та мінометних обстрілів противника зазнали Кам'янка, Тополі, Красне Перше, Фиголівка, Новомлинськ, Дворічне, Западне, Кіндрашівка та Баївка, перерахували у зведенні Генштабу. Протягом минулої доби російські окупанти обстрілювали населені пункти Куп'янського та Чугуївського районів. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. За його даними, найтяжчі наслідки у селі Стариця Чугуївського району. Там загинули двоє людей – п'ятдесятидев'ятирічна жінка та шістдесятип'ятирічний чоловік. У селі Подоли Куп'янського району обстрілами пошкоджено два приватних домоволодіння, сталася пожежа. У селі Фиголівка Куп'янського району внаслідок мінометного обстрілу пошкоджено приватний житловий будинок, доповнив Синєгубов. Ес Бе У затримала на Харківщині двох інформаторів ер еф, які шукали для ворога інформацію про контрнаступ Зе Се У, повідомив речник управління ес бе у в Харківській області Владислав Абдула. Зрадники попались під час стабілізаційних заходів на звільнених територіях регіону. У Харківській обласній прокуратурі уточнили, що затримані сорокарічний чоловік та п'ятдесятишестирічна жінка. Обидва затримані коригували ворожі удари по українських позиціях. За інформацією ес бе у, також зрадники фіксували наслідки російських ракетно-артилерійських обстрілів регіону. Затримали фігурантів під час виконання чергового завдання. Чоловікові та жінці повідомили про підозру у несанкціонованому поширенню інформації про переміщення або розміщення Зе Се У чи інших утворених відповідно до законів України військових формувань, вчинених в умовах воєнного стану. Наразі обидва затримані під вартою. У популярній у туристів та любителів походів на байдарках Балаклійській громаді заборонили купатися. У протоколі комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Балаклійської міської військової адміністрації зазначили, що розмінування прибережних зон водних об'єктів та традиційних місць масового відпочинку людей найближчим часом не планується, оскільки проводяться першочергові заходи з розмінування деокупованих територій та інфраструктурних об'єктів життєзабезпечення міської територіальної громади. Наразі на пляжах встановлять показчики про заборону купання.
Комунальне підприємство «Харківський метрополітен» потребує компенсації витрат, що утворилися за період вимушеного простою та функціонування виключно в якості об'єкта укриття цивільного населення. За вказаний період підприємством було витрачено майже дев'яносто п'ять мільйонів гривень на діяльність, яка не пов'язана з перевезенням пасажирів лініями метрополітену. Таку заяву поширила прес-служба метрополітену. Свою вимогу метрополітенівці аргументують тим, що в особливий період захист населення – це функція держави, а кошти міського бюджету Харкова не можуть викрити всі борги метрополітену. Ви слухали подкаст про головні події у Харкові та області на шістнадцяту годину п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». Почитати новини ви можете на сайті «Об'єктива» та наших сторінках у Telegram, Facebook, Instagram, Twitter, Google News. Подивитися новини від медіагрупи «Об'єктив» можна у TikTok та на YouTube. Обговорити новини від медіагрупи «Об'єктив» ви можете у нашому телеграм-чаті. Медіагрупа «Об'єктив» – це об'єктивні новини Харківщини, України та світу.